Близнята, ваші цікаві історії. У моєї мами є сестра-близнючка. У дитинстві їх постійно одягали однаково. Вони ненавиділи це. Одного року на Хеллоуін дідусь взяв мою маму в магазин костюмів, а бабуся мою тітку. Усі повернулись додому і пішли переодягнутись, щоб показати костюми. Мама з сестрою вийшли в однакових костюмах. У нас з братом таке траплялось дуже часто. Багато років тому я зустрічався з дівчиною, у якої була сестра-близнючка, але вони не ладнали між собою, навчались на різних спеціальностях і були налаштовані вести окреме життя, тому ніколи не ділились своїми планами. Моя дівчина влаштувалась на роботу. В перший робочий день їй показують робоче місце її сестри. Спускався ескалатором у казино, подивився у бік і побачив свого брата. Почав усміхатись, крикнув «Агоу!» і помахав рукою. Виявилось, що це було дзеркало. Махав сам собі. Мій колишній гортав стрічку Фейсбука і сказав: «Ти дуже круто виглядаєш на цьому фото». Це була моя сестра-близнючка. У моєї мами є сестра-близнючка. Більшість людей вважають, що вони виглядають ну абсолютно однаково ззаду. У нас був сімейний обід. Тітка готувала їжу на кухні. Увійшов мій відчим, обняв тітку ззаду і поцілував її в шию. Мамина сестра не до тієї підійшов. Всі дуже сміялись з цього, але відчиму було страшенно незручно. Він довго соромився і багато перепрошував. Сказав, що моєї мами і тітки були однакові зачіски, до того ж тітка тоді одягнула мамин джемпер. Мій брат-близнюк загинув у автокатастрофі, і моя родина запропонувала мені зустрічатися з його дівчиною. Дуже дякую, мамо. Ой, це така класна історія, рада її розповісти. Раніше я грав у мюзиклах. Мій брат-близнюк прийшов на виступ. Після закінчення він підходить до головної актриси шоу і каже: «Чудова робота, вітаю!» Вона відповідає: «Ой, я не виступала, це була моя сестра-близнючка, але ти був справді фантастичним. Мій брат, я теж не виступав». І ось до них підходжу я з головною актрисою, не розуміючи, чому вони такі збентежені. Це історія моєї подруги. Вона пішла на університетську виставу зі своєю сестрою-близнючкою. Сестра сказала, що до зали можна потрапити через одну класну аудиторію. Моя подруга не хотіла йти тудою, але її сестра буквально наполягала. Моя подруга заходить в аудиторію і бачить купу картин, на яких намальована вона, оголена. Виявилося, що її сестра позувала на уроках мистецтва і подумала, що це буде класний сюрприз. Я виріс у маленькому містечку, де майже всі одне одного знали, і ти постійно вітався зі своїми сусідами. Я часто пересікався зі стареньким містером Кларком. Ми усміхались і махали одне одному рукою. Мені було дуже сумно, коли я дізнався, що він помер. У місті його теж любили. Через кілька тижнів після того, як дізнався про його смерть, я пішов гуляти. Проходячи повз його будинок, я побачив знайоме обличчя. Це був містер Кларк, але містер Кларк помер. Мене пройняв жахливий озноб. Я не просто злякався, Я відчув справжнісінький жах. У ту ж секунду я повірив, що привиди існують, але мені ніхто не повірив би, тому я тримав це у собі. Протягом наступних тижнів я кілька разів бачив містера Кларка на його подвір'ї, проходив повз його будинок так швидко, як тільки зміг. Але привид містера Кларка був не таким, яким був живий містер Кларк. Він не усміхався, не махав мені рукою. Я більше не міг цього терпіти, тому розповів за привида мамі моїх найкращих друзів. Вона жила неподалік від містера Кларка. Виявилося, що це був його брат-близнюк. Веселий близнюк помер, а насуплений був ще живий і здоровий. Ніколи не забуду відчуття, коли всі мої нутрощі оніміли від того, що я побачив привида Кларка. І не забуду сміх, який не могла стримати мама моїх друзів, коли я їй розповів цю історію. У середній школі був закоханий у дівчину. Ніяк не міг зрозуміти, чому в одному класі вона зі мною розмовляла, а в іншому удавала, наче не розуміє, що я в біса від неї хочу. Пройшло чотири місяця, зіткнувся з нею і її сестрою-близнючкою по дорозі додому. Я буквально вигукнув: «А, то вас двоє!» У мене така ж історія. Запросив на побачення не ту із сестер, отримав ляпаса. Потім інша сестра, з якою у нас була симпатія, повела мене додому, бо її близнючка попала мені в око. Зустрічаємося вже три роки. Бачився зі своїм одногрупником в гуртожитку, розповідав йому якісь історії, які він ніколи не міг пригадати, коли ми бачились в університеті. Потім побачив у гуртожитку двох ідентичних людей. Виявилося, що у мого одногрупника був брат-близнюк. Вони жили на різних поверхах і тусувались в різних компаніях. І вирішили мені нічого не казати, бо думали, що це смішно. А я часом починав вірити, що насправді вигадував усі ті розмови. У мого дідуся є брат-близнюк. Вони виглядають однаково навіть зараз, у свої сімдесят. Мама розповіла, що у дитинстві сидів на руках у свого дідуся. У гості прийшов його брат, підійшов до нас, і я дуже сильно зрадів. Ура! У мене є два дідусі! Мені подобається, що ти не злякався, а навпаки зрадів. У татового друга є брат-близнюк. Друг живе в Чикаго, а його брат у Бостоні. Вони впали з драбини і зламали одну й ту саму ногу в один день. Друзики, дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Також поділіться у коментарях, чи траплялись подібні історії з вами. Па-па!